Що нас об'єднує? Ну, перш за все, звернемося до того місця, де ми народилися, до нашої рідної землі, до Kamyanets, до Кам'янеччини. І ось навіть зараз, перебуваючи тут в старому місті, в цьому відомому в європейських країнах каньйоні річки Смотрич, я, як колишній геолог, хочу ствердити, що збудувався Kamianets на силурійських вапняках, і ось в руках я тримаю таку молюску закам'янілу. І думаю, що недаремно історики, культурні діячі усіх країн такий акцент роблять пам'яті народній, в камені, в граніті, увіковічують своїх славних предків, свої славні події в історії свого народу, і щоби несли в майбутнє оцю естафету гідну цього народу. тридцять років тому на цих сходах засідали багато місцевих активістів Народного руху України.